2024 рік. Наскільки би він не був тяжким та хреновим для України в цілому, але саме для сталкерського всесвіту це відверто переламний рік, за який сталося чимало подій. Найголовніше і епохальне, звісно, це реліз найбільш очікуваної української відеогри в історії Stalker 2 Серце Чорнобиля, що просто неймовірно сколихнув весь український ігровий інтернет, а його інформаційне ехо насправді вийшло далеко за межі ігрових спільнот. Всіх вітаю, на зв'язку Вольницький, і в цьому відео ми підсумуємо результати тих подій, що сталися в нашому сталкерському всесвіті, а також я розгляну результати свого каналу, адже тут є про що поговорити. Діставайте термос із чаєм бороди, вмощуйтесь зручніше біля багаття і починаємо! За цей рік мені доводилося мати справу із багатьма великими проєктами. Монтаж такого діла потребує неабияких потужностей комп'ютера, де особливу роль має кількість оперативної пам'яті. Саме тому я заповнив всі слоти на материнській платі 16-гігабайтними модулями. Наприклад, під час рендеру 7-годинного відео система використовувала 40-50 гігабайтів оперативної пам'яті, а під час стрімінгу Stalker 2 її використання також виходило за межі 32 гігабайтів. Я використовую модулі від Kingston Fury, це модель Beast без підсвітки, з хорошими чипами та гарним потенціалом до розгону. Їх якість і надійність мені вже давно знайомі, бо в моїй першій ютуберській збірці була оця от синя оперативка формату DDR3 саме від цього бренду, яка всю історію працювала на максимальних частотах. Не сумніваюся, що комусь ці синенькі штучки і досі служать вірою та правдою. Благо, Сидорович повідомляє, що по 1 січня діють знижки до 33% на оперативну пам'ять та до 14% на SSD від бренду Kingston Fury в усіх великих магазинах, як от Розетка, Телемарт, Artline тощо. Тому переходьте за посиланням в описі відео і в закріпленому коментарі та поспішайте зробити новорічний закуп, аби мати найкращі модулі пам'яті. Незважаючи на всі ті проблеми та непростий реліз і ще більш складний шлях до нього, але Stalker 2 можна однозначно називати успішним проєктом, адже окупився він досить швидко та отримав здебільшого позитивну реакцію. Розглянемо основні показники нашої гри в числах, аби розкласти все по поличках. Отже, на момент виходу цього відео на платформі Steam уже продано близько 1,5 мільйона копій гри. Загальну позначку в 1 мільйон проданих копій гра перетнула буквально в перші ж дні релізу, що є хорошим результатом. Тим більше, що за кілька днів до виходу цього відео якраз стало відомо, що гра вже себе окупила та стала приносити прибуток.
Про це сказав в інтерв'ю Макс Кріппа, головний власник GSC Game World. Середній час, який награли гравці у перші 5 днів релізу, становив майже 8 годин. Чорнобильська зона неабияк затягує свої аномальні тенета. Піковий онлайн же становив понад 121 тисячу гравців, і для однокористувацької гри це, в принципі, гарний показник. Понад три чверті відгуків були позитивними, а в Steam рецензії є дуже схвальними. Хоча й зауважую, більшість видань зазначають, що баги і загальний технічний стан гри дещо вплинули на комплексну оцінку проєкту. Ну і найцікавіше, в яких країнах Stalker 2 купували найкраще. На першому місці Сполучені Штати Америки, на які припадає понад 20% всіх продажів. В американських рейтингах найпопулярніших ігор в тиждень релізу наша гра зайняла четверте місце на Xbox та третє місце в Steam, поступившись лише мультиплеєрним проєктам, як от Call of Duty, Fortnite, Roblox, Counter-Strike 2 і таким чином ставши найпопулярнішою однокористувацькою грою. На другому місці з часткою в 16% стала наша Україна. І це просто шалений результат, враховуючи те, наскільки країна змучена війною та економічними негараздами. І це знову ж таки доводить, що якщо гра з українською локалізацією і озвученням, з близькими нам темами, то вона буде купуватися і буде дуже добре навіть у такий складний час. На третьому місці в рейтингу продажів Німеччина та Китай. Щодо Китаю, то все в принципі ясно, їх банально до хрена. То от щодо Німеччини, то нагадаю, якщо хто не знав, що Сталкер там має гарну популярність, та й значна кількість українських мігрантів теж на це повпливала. Кріппа в своєму інтерв'ю назвав іще точну кількість людей, які працювали над Stalker 2 – 470, з яких 270 залишалися в Україні. У 2020 році в команді було всього 65 людей, а протягом пандемії потім команда збільшилася в 7 разів. Оце от дуже цікавий факт насправді, бо навіть якби, припустимо, повномасштабної війни в 2022 році не сталося, то все рівно реліз так чи інакше переносили б, зважаючи на обсяги роботи, які вони собі встановили, та те, що якраз протягом 2020-2021 років команда дуже поповнювалася новими кадрами, які поступово вникали в курс того, з чим треба мати справу. Тобто менеджерами і маркетологами з самого початку закладалося те, що реліз будуть чимало разів відтерміновувати. Неприємно це визнавати, але це так і є. Вони прекрасно усвідомлювали, що, як і у випадку з Тінню Чорнобиля, фанати це терпітимуть, та багато в чому інформаційна істерія та недосказаність замінили здорову піар-кампанію.
You're goddamn right.
Чесно, особисто мою довіру останнє перенесення дуже зіпсувало, але можу сказати напевно, що ще раз її переносити було б уже великою проблемою, як мінімум тому, що за всі ці роки фінансовий стан компанії мав значні труднощі, зважаючи на війну, релокацію частини команди, пожежу в празькому офісі та інші негаразди. Та й Microsoft, перед якими у них зобов'язання, ясна річ, вже б це навряд чи сприйняли. А від великої кількості багів та проблем із кор-механікою A-Life таке перенесення навряд чи б дуже врятувало, тому воно того однозначно було не варте. Сам же Євген Григорович сказав, що неможливо було виправити абсолютно все, Враховуючи наближення кінця року та ключового періоду продажів, команда вирішила випустити Stalker 2 у найкращому можливому стані на той момент. Знову ж таки, найголовніше, що гра вже окупилася, а отже буде розвиватися, про що вже заявили розробники, які на початку 25-го року планують поділитися своїми подальшими планами. Вже ведуться переговори щодо офіційної кіноадаптації на Netflix. В цьому плані GSC наслідують CD Projekt Red з їх третім Відьмаком. Однак сподіваюся, що серіал по Сталкеру, якщо такий дійсно колись буде, не повторить практику Відьмака на Netflix, адже я, як любитель всесвіту Відьмака, так само як і багато інших геймерів, цілком справедливо вважаємо його жахливим. Планується два DLC та мультиплеєр. І я цілком собі справедливо припускаю, що одне з них може бути про велику зимову кліматичну аномалію, яку було анонсовано на мапі зони перед релізом. Але так само припускаю, що якщо таке й буде, то це вже точно не раніше наступної зими. За мультиплеєр особливих очікувань нема, знаючи, яким прісним колись був мультиплеєр старої трилогії та усвідомлюючи відсутність досвіду в цьому плані в нинішній команди розробників. Головне, аби він просто був нормальним. Цього, думаю, буде достатньо. Хоча в мультиплеєрному плані потенціал Сталкера просто колосальний. На російських болотах реліз Stalker 2 викликав неабияке виття, ревіння, проклинання, але в той же час з піною з рота, скриплячи гнилими зубами та кривлячись від відсутності російської озвучки, росіяни все рівно грали в Stalker 2. І це велика проблема, чесно кажучи. Відсутність російської озвучки багатьма в нас трактувалася як велика перемога, а це таким не є. Бо озвучку вони самі то зроблять і дуже швидко, адже ресурсів і бажання в них на те вистачає. Перемогою можна було вважати тільки повне усунення російської локалізації з текстом. От тоді би це дійсно створило для них значні проблеми, а так вийшла така собі напівміра.
Плили, плили, а вони на березі всралися.
Адже наявність російського тексту дозволило їм повноцінно грати в гру на самому початку, робити оперативне відео і так далі. І в той же час різноманітні платформи вони стали завалювати негативними відгуками, знову ж таки проклинаючи гру та продовжуючи в неї грати водночас. Все дійшло до абсурду, ботоферми стали пропонувати гроші за написання негативних відгуків про Stalker 2. В будь-якому разі, вони не могли собі дозволити існування без Сталкеру, адже ні Atomic Heart, ні Escape from Tarkov не змогли би і трохи компенсувати таку прогалину. Та тільки от всю цю істерію підхопили і наші недалекоглядні ЗМІ і блогери за підтримки їх глядачів, таких же само недалекоглядних, присвячуючи реакції росіян на Stalker 2 аж надто багато уваги.
Остановитесь!
Це в будь-якому разі нездорова хрень, бо таким чином ми демонструємо, що їх думка нас дуже суттєво цікавить. І так само це нездорова тема в плані розвитку каналу, бо, як свідчить досвід, на цьому спочатку похайпують, згодом це перегорить та глядачі покладуть здорового болта на відео по нормальним темам. Перевірено, бляха. Хоча, не знаю, можливо, і мені б варто було робити відео про цю срань, щоб хоч якось відновити перегляди. Бо саме про це, про результати каналу за 2024 рік, з якими все дуже неоднозначно, хотілося би поговорити більш детально.
Цей рік для каналу вийшов, як би це банально не звучало, дуже складним, але водночас специфічним. За весь 2024 ні одне саме відео не перетнуло позначки кількості підписників у показнику кількості переглядів, тобто максимум виходило до 22 тисяч переглядів. Сумно це визнавати, але це перший такий рік за всю мою ютуберську діяльність, бо цього року я неабияк старався, не дивлячись на всі складнощі. Мені дуже хотілося б вірити, що на такому етапі це не має бути чимось надзвичайним, але такі вже наші українські реалії. В умовах, коли російський YouTube вже давно відновив свої позиції, просуватися стало супер складно.
Stop it. Get some help.
Та тим не менш, за цей рік вийшло зробити чимало всього крутого, як от два великих ігрофільми по збіркам Неономалі, в процесі створення яких я отримав просто шалене задоволення за досягнення поставленої мети, особливо в другому ігрофільмі по улюбленій збірці Гамма, яку після півроку спроб і помилок нарешті вдалося пройти на досягнення нескорений. І я цілком собі справедливо вважаю, що це відео заслужило на куди більшу увагу глядачів, але вже як є. На жаль, українці, я вважаю, і це слід визнати, багато в чому знехтували цією темою. Хоча чимало окремих ентузіастів за цей рік зробили багато всього крутого в цьому плані, як от Інферніс з його сайтом та шаленою кількістю модів, та Віктор Жилавий, що локалізував і покращив чимало культових проєктів. І на прямих трансляціях вдалося спочатку перетнути позначку в 300 пікового онлайну, а потім і в 500 на першому стрімі по Stalker 2. На другому каналі проходжень вийшло небагато, але все ж вони були. Правда, проходження великого модула Стальфа я переніс на стріми, а золоту кулю взагалі відмінив. На те були свої причини. І так само добре, що я досить оперативно відмовився від ідеї стрімити на другому каналі, бо поки не на тому етапі, аби розділяти це все діло. Може, там іще будуть виходити якісь проходження, але особливо нічого не обіцяю.
Побачим, побачим.
Щодо Stalker 2, то з ним виник один неприємний нюанс, який в певний момент мене неабияк розсердив, чесно кажучи. Справа в тому, що гру я мав отримати за тиждень до релізу, як от той же Oldboy, але в кінцевому результаті доступ до неї вдалося організувати тільки за 22 години до релізу. Тому зробити гарний огляд в день виходу не представлялося можливим. Ну або ж це б тоді був дуже короткий і неповноцінний огляд. У мене навіть виникла думка, що мене киданули, але що ж поробиш, нема сенсу за те себе якось накручувати. Як не як, а там в піарщиків щось з організацією перед релізом було не все продумано. Тому я вирішив робити проходження Stalker 2 у форматі відео паралельно зі стрімами. І спочатку все йшло ніби як добре, однак Вже з п'ятої серії перегляди просіли настільки, що, чесно, це стало гнітити. Скажу відверто, що я не розраховував на якісь шалені показники, але за 5-6 тисяч стабільних переглядів на серіях я був би цілком радий. Навіть просто гігантська сьома серія на 7 годин нічим особливо не зарадила. Тобто хотів обманути систему, а обманув <laughs> сам себе. Бо ще й справа в тому, що ситуація зі світлом нічим хорошим не світила, бляха. Хоча от, коли я це записую, то вже майже тиждень нема відключень, за що ми всі маємо бути вдячні силам протиповітряної оборони та простим енергетикам. А мені б хотілося, щоб у цей час відео виходили хоч трохи регулярно, бо таке на каналі в мене не часто відбувається. Тому це проходження я продовжив вже на стрімах. Не знаю, може, колись потім намограю по Stalker 2, будучи на другому каналі, але знову ж таки, не обіцяю. Але от, що за цей рік вийшло дійсно круто, це значна кількість колаборацій, як з колегами по українському YouTube, так і були навіть з англомовними контент-мейкерами. Ще навіть давав інтерв'ю виданню Forbes, ходив на наше радіо та й таке. Загалом це все був цікавий досвід. Отже, все це взагалі не я спробую якось там себе нахвалювати, зовсім ні. А так, я аналізую разом з вами ситуацію, яка склалася, і пробую з'ясувати, як рухатися далі в ці супернепевні часи. Stalker 2 – це дуже добре, це просто прекрасно. Те, що він вийшов, це вже велике диво, та нюансів і проблем у ньому вистачає. Тому шлях доведення його до пуття ще дуже і дуже тривалий в розробників. Але це водночас ще й неабиякий бустер для української ігрової індустрії, українського YouTube та української мови, адже він довів, що можна робити гарні великі ігри про Україну та українців без підлаштовування під росіян, як це було колись зі старою трилогією, і про що я чимало розповідав на каналі. Проте аж так зациклюватися на сталкері, мабуть, не варто, адже як не крути, а цей канал значною мірою став хоч комусь відомий, як це не дивно, не завдяки сталкеру. В будь-якому разі, нас очікує дуже непевний рік, але такий нині час, час можливостей. І я дякую усім, хто був зі мною протягом цього року, адже тільки завдяки вам це все стало можливо. Віримо на краще, а готуємося, як завжди, бо ми українці, бо ми не скорені. Слава Україні та до зв'язку!